Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла вам показати свою знахідку несподівано. Ну, як несподівано, я знала, що в мене тут ростуть морозники, хелеборуси. Але тут і поруч росте взагалі-то троянда Кемелот, вона витка, досить потужного приросту. І так вона мені цьогоріч наросла дуже високі такі пагони, я їх загоризонтала. І вийшло так, що вони, коли були загоризонталені, коли набрали квіти, то вони, ну так, похилилися добряче. І я щось взагалі не помітила, що тут в мене, от саме тут росте під нею, під тими пагонами Кемелот опинився морозник, гелеборус. І якось таки я десь щось виполювала тут і побачила, о, та це ж квіти! І от він мене потішив квітуванням. <laughs> Таким пізнім, пізнім, можливо, як для свого періоду, але ж не пізнім осіннім, бо осінь тільки почалася. Сорту я не запам'ятала, це щось double, може Double Ellen, бо я купляла, точно тут садила. Тобто я не попідписувала, де я що посадила, але точно тут була якась Double Ellen, Spotted, щось там. Не буду говорити точну назву, бо я її, кажу, не знаю. Просто покажу вам, яке чудо. І от це, ну, виявився морозник, він під таким затіненням добрячим був того кемелота. І от він себе непогано почував, наростив, хоча ніби як і придавлений був тими пагонами, ну, досить так, не так придавлений, як, ой, як то кажуть, ну, там, законкурований, та, тобто <laughs> конкурували вони ніби. Але ні, мала сили ця рослиночка наростити скільки пуп'янків і відкрити майже всі, я бачу, він ще буде квітнути. І вже навіть поміняла дещо колір. От він зараз, він починався зеленкувато світленьким, а вже з'явилися оці такі, як рум'янець, хоча воно таке фіолетового кольору, не такого рожевого рум'янця, як фіолетовенького. І он, бачу, аж при землі квітне, зовсім похилилася квіточка та. І ось, ну вже якісь відцвітають, втрачають декоративність, але ще щось і буде. Он, бачите, є пуп'янки. Такий компактний, малесенький кущик. Хоча перед тим листя, он теж листочок, воно таке досить ніби височеньке було початково. Он вже щось заплуталось в буряні. Але от вийшло так, що придавлений був трояндою, тому так заквітнув при землі. Потішив мене, потішив мене. Дуже хочеться, щоб все квітло. І хочеться, звісно, побачити квітування, коли воно там на снігу квітне, лежить сніг, а гелеборус квітне. І от я накупила багато, я вам теж показала розпаковування, були різні. Висаджувати маю їх з контейнерів, як то, де то, розкажіть мені, от дуже, дуже буду вдячна, де у вас ростуть Гелеборуси, морозники, де ви їх висаджуєте? Дуже так конкретно, якщо можна, під деревом, дуже близько до пристовбурового. Тобто мені, я так розумію і так знаю, що вони люблять таке тінь, затінення добряче, це їм прекрасно. І от я поки що не маю ідей, щоб висадити всі, де мені їх притулити. Може, ви будете ділитися своїми, ну, ідеями і втіленими такими місцями, де ви посадили цю красу. І я собі щось почерпну, була би дуже вдячна. Хочеться, хочеться, щоб вони радували, тішили. Ну, я знаю, що не всім це подобається квітка, але ж на колір і смак, товариш не всяк, тому таке досить індивідуальна справа. Ще трошки та й буде відквітати, треба буде забирати, щоб дотягнуло силу. Ну, я не планую тут засівати все. Хоча воно дуже легко насівається. Я вже бачу, що були в мене. Я вже влітку навіть забирала такі молоді рослинки, висаджувала в горщики, хай там вкореняються колись, чи на продаж буде, чи собі розмножу, побачу. Ось така краса. Буду вдячна вам за ваші відгуки, де ви вирощуєте цю рослину. І от похвалилася вам, що квітне. Несподівано мене потішив кущик красень. Повністю при землі, мабуть, кажу, я думаю, він би був вищим початково. А там побачимо, як далі буде розвиватись. Дякую вам всіх, до наступних відео і па-па!